Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні в нас сіточка класична, але з дуже цікавим пров'язуванням е, оцих дірочок, які утворюються у нас. Дуже проста, дуже охайна, виглядає добре як при в'язанні маленьким розміром спиць на тонкій пряжі, так і більшим розміром спиць, зв'язаним з товстої вовняної нитки. Ось так виглядає сіточка, це зворотній бік. І ось це той самий, той самий візерунок, але зв'язаний не в шаховому порядку, а зв'язаний е, одним рапортом, е, дірочки е, розташовані одна над одною, і теж дуже цікаво виходить. І таким чином за одним і тим же рапортом візерунку можна зв'язати ось такі два оригінальних, чудових візерунка. Ось цей можна використовувати як проміжок між косами або лицьовою гладдю, для того, щоб зробити якийсь акцент на виробі. А такою сіточкою можна зв'язати цілий виріб. Дуже цікаво виглядає на будь-якій пряжі. Давайте спробуємо. Сподіваюсь, вам буде легко і цікаво. Для візерунку нам потрібно набрати петлі, які будуть кратні чотирьом, і кромкові петлі. Якщо ви е, плануєте в'язати дірочки е, до самого краю виробу, до кромкових петель, то можете набирати ще додатково одну петлю лицьову перед кромковими, або, як в цьому випадку, просто починати в'язати візерунок, відступивши від краю декілька петель. Ми з вами зараз будемо в'язати ось цю сіточку, яка в'яжеться в шаховому порядку. В мене двадцять дві петлі, товстий скручений мерсеризований акрил, дуже м'яка пряжа, спиці номер три. Можна було б взяти спиці е, затовше, щоб дірочки були е, такі більш виразні, але в мене нема більших спиць з з нетонкими краєчками, а нитка ця розшарюється, тому мені потрібні кінчики, які не будуть розшарювати нитку. Ну, але спробуємо і подивимось, як це буде виглядати. Знімаємо кромкову петлю, далі пров'язуємо так. Дві петлі пров'язуємо з нахилом вправо. Якщо ви в'яжете, як я, бабусиними петлями, то петлі ми перегортаємо, якщо класичними, то ні. Подвійний накид. Дві петлі разом з нахилом вліво, лицьовою. І знов дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вліво. Тобто розпочинаємо як звичайну сітку. Так в'яжеться більшість сіточок, які використовують подвійний накид. Пров'язуємо до кінця ряду. Якщо ви хочете, щоб ваші дірочки не були такими великими, якщо ви в'яжете товсти, товстою пряжею, товстими спицями, робіть не подвійний накид, а одинарний, і потім один накид. І потім з цього одного накиду будете вив'язувати дві петлі. Як зазвичай ми пров'язуємо подвійний накид, а ви так будете робити з одного. І ваші дірочки будуть трошки меншими, охайнішими. Ну, я, мені подобається, чим більше, тим краще. Так, другий ряд. Пров'язуємо виворотня петля. Там, де у нас подвійний накид, ми його скидаємо і набираємо ще один подвійний накид. Якщо ви пров'язуєте один накид, ви набираєте, один скидаєте і один набираєте. Далі пров'язуємо виворотні петлі, тобто пров'язуємо петлі так, як вони на нас дивляться, а накиди скидаємо і набираємо інші. Знов дві виворотні, скидаємо накид, набираємо два, пров'язуємо, пров'язуємо ось так до кінця ряду.
Ось ці петлі перед і після накидів, вони підтягнуться в процесі пров'язування подальших рядків. Так що не переживайте, що вони у вас будуть бовтатися або якось виглядати не дуже охайно. Подивіться на тонкій пряжі, ну, зовсім все, все рівнесенько і дуже красиво виглядає. Наступний ряд. Лицьова петля. Далі, ось наш подвійний накид і один накид спущений. Ми підіймаємо накид, який ми спускали, і розгортаємо той, той, який набраний е, у виворотньому рядку. І пров'язуємо обидва накиди одразу лицьовою і виворотньою. Ось так. Дві лицьові петлі. Знов підтягуємо накид, який ми спустили, об'єднуємо з тим, який ми набрали, і пров'язуємо лицьова петля, і ще раз його пров'язуємо виворотньою. Якщо вам зручно, можете пров'язати спочатку виворотньою, потім, потім лицьовою. Підтягуємо другий накид, об'єднуємо і обидва накиди пров'язуємо лицьова, виворотня. Бачите, у нас підтягуються оці петлі і формується наша така чудова дірочка. Знов підтягуємо спущений накид, лицьова петля, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова петля і кромкова. Наступний ряд просто виворотні петлі. Всі, всі петлі пров'язуємо виворотніми. Це половинка нашого рапорту.
Ось так виглядає половинка нашого рапорту. І якщо ви плануєте далі в'язати ось таким візерунком, то далі ви просто повторюєте ось ці чотири рядки. Тобто знов дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вліво і так далі. Тобто повторюєте ці чотири рядки, і у вас будуть формуватися ось такі смужечки, ажурні смужки, дуже красиві, ну, в даному випадку зовсім такі дирчасті і дуже виразні. А якщо ми в'яжемо з вами класичну сітку в шаховому порядку, то далі ми в'яжемо так. Знімаємо кромкову, пров'язуємо дві лицьові петлі і далі теж повторюємо наш рапорт. Дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вліво. Ось так. Тобто пров'язуємо в шаховому порядку наші дірочки. Дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид і так далі. Так в'яжемо до кінця ряду. Так, і не дов'язуємо. Так, в кінці ряду ми теж, як і на початку у нас починався ряд з двох лицьових петель, і тут ми залишаємо дві лицьові петлі. Якщо хочете, можете їх ще раз пров'язати з нахилом, разом з нахилом вправо, але тоді у вас буде накид перед самою кромковою. Ось так. Виворотній ряд в'яжемо за тим же принципом, як ми в'язали і раніше. Тобто виворотні петлі пров'язуємо виворотніми, накиди спускаємо і набираємо нові. Дві виворотні, накиди спускаємо, дві, два накиди набираємо, два накиди спускаємо, два набираємо.
В'яжеться дуже швидко, так що ажурну сіточку, кофтинку літню, топ можна зв'язати ну, дуже швидко. Якщо взяти бавовну, доволі ну, товсту, то у вас дуже швидко буде готовий літній шедевр. Так, наступний ряд. Лицеві петлі, накиди наші підіймаємо, об'єднуємо і пров'язуємо лицьовою виворотньою. Дві лицеві, підіймаємо скинутий накид і обидва накиди пров'язуємо. Дві лицеві. Так до кінця ряду. І останній ряд нашого рапорту, виворотні петлі по виворотньому боку. І таким чином ми наш рапорт закриваємо. Далі повторюємо з першого ряду. Ось так виглядає пров'язаний повністю рапорт. Дуже цікава сіточка, дуже цікаве виконання. Сподіваюсь, вам сподобалось. В'яжіть з задоволенням, обирайте той візерунок, який вам хочеться зв'язати саме зараз, і в'яжіть з задоволенням. Всім легких петельок, побачимось!